Добрий день, з вами Олена Шевцова і урок української мови. Сьогодні ми з вами говоримо про зміни приголосних під час створення нових слів. Прошу поставити відео на паузу і записати число і тему сьогоднішнього уроку. Нагадую, що пишемо синьою ручкою, відступаємо два рядки від попередньої роботи і не забувайте писати дату словами. Традиційно починаємо із мотиваційного, організаційного такого віршика. Добрий день! Сядьте рівно, озирніться, один одному всміхніться. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про зміни приголосних звуків під час створення слів. Навчимося самостійно та грамотно утворювати нові слова. Будемо утворювати іменники із суфіксом «ин» від прикметників на ськ і цьк, так? І е, буквосполучення чн. Шн розберемося, як які саме буквосполучення вживати у словах. Будемо вчитися розв'язувати тестові завдання, звичайно ж, і розвивати зв'язне мовлення, усне і письмове. Будемо з вами обґрунтовувати важливість бережного ставлення до мови, формувати компетентність спілкуватися рідною мовою, соціальну, громадянську, виховувати повагу до української мови і до традицій своєї країни. Домашнє завдання у вас було тестове. Отже, хто ще там тести не пройшли, вони відкриті, будь ласка. Один тест, він відкритий, пройдіть, будь ласка, додайте на нові знання. Дивимось уважно на, куди себе перенести, щоб все було видно. Шишечка. Як утворилося це слово? Ми до основи слова шишка додали суфікс. Отже, спосіб творення суфіксальний. Було клеїти, стало приклеїти. Що додали? Префікс. Отже, спосіб творення префіксальний. Звичайно, стало над. Звичайно. Що додали? Правильно, префікс, спосіб творення префіксальний. Які ви ще знаєте способи творення? Назвіть їх, будь ласка. Суфіксальний, префіксальний, суфіксально-префіксальний. Так, ще, коли ми беремо і додаємо основи слів або два слова, складання основ або складання слів. Так, і Коли у нас, наприклад, Є С, Європейський Союз, беремо кожну першу букву кожного слова, утворюємо абревіатуру, спосіб творення називається, правильно, абревіація. І ще один момент, коли ми з вами переходимо з однієї частинки мови в іншу. Перехід з однієї частини мови в іншу по-розумному називається субстантивація, трошки поумнічаю. Але вам достатньо говорити перехід однієї частини мови в іншу. Наприклад, черговий зайшов до школи. Хто зайшов? Черговий, іменник. І е, черговий учень розповів історію. Учень який? Черговий. Тут уже буде прикметник. Це і є перехід. Так, зараз тиснемо на кнопочку або скануємо код і проходимо ігрове завдання. Там ви визначите слова з правильним наголосом, там ви попрактикуєтесь виправляти лексичні помилки. Обов'язково пройдіть це завдання і прикріпіть на нові знання. Оцінка буде за це завдання обов'язково. А зараз відкриваємо сторінку шістдесят другу, шістдесят третю. Ось таке завдання на спостереження. Це ребус, потрібно його розгадати і визначити, яким способом утворено слово відгадку. Це у нас хто? З булавою, на коні. Мабуть, якийсь гетьман, так? Правильно, це гетьман Богдан Хмельницький. Хмельницьк додали суфікс «ин». Що у нас утворилося? Хмельниччина. Отже, правильний варіант відповіді – Хмельниччина. Спосіб творення, так як ви додали до основи слова суфікс «ин», суфіксальний спосіб творення. Правильно. Їдемо далі. Ось таке завдання. Треба розглянути табличку. Ось таким чином у нас відбуваються зміни під час творення слів. Коли ви додаєте до прикметника, наприклад, типу київський, тут у нас є з вами суфікс «ськ». Коли ви додаєте до суфікса «ськ» суфікс «ин», у нас відбувається ось така зміна. Ми використовуємо вже зовсім інше буквене позначення. Отже, ськ плюс ин дорівнює щ, типу київський, Київщина, харківський, Харківщина, слобожанський, Слобожанщина, львівський, Львівщина, кіровоградський, Кіровоградщина. І можна безкінечно так гратися, підбирати. Коли ж ви до суфікса цьк додаєте суфікс ин, у вас відбувається ось така зміна на таке буквосполучення двіче. Вінницький плюс ин, плюс суфікс «ин». Ось у вас буде дві Ч, дорівнює подвоєння Ч. Вінниччина. Турецький – Туреччина. Так? Але Галицький – Галичина. Запам'ятайте це слово, це слово виняток. Треба запам'ятати. Подвоєння в ньому не відбувається. Також, яка історія? Це у нас перше правило, а це у нас друге. Коли ми, навпаки, до іменника додаємо суфікс «ен», у нас відбувається чергування слів коренів, коли в нас в корені є буковка К чи Ц. Вони переростають у Ч. Прослідкуємо це. Звучить складно, насправді нічого складного нема. Рука, ось у нас корінь рук. Основа цього слова і основа у нас також рук. Основа слова закінчується на К. Ви додали суфікс «н». І, відповідно, у вас К переросла в Ч. Тобто відбулося чергування. Ручний, а не рукний. Да? Не смакний, а смачний. Не язик, не язикник, да? А язичник. К, Ч, Ц – чергування. Але є слова, в яких не відбувається чергування. Це слова типу дворушник, не дворучник, рушник, а не ручник. То буде вже інше слово зовсім. Тобто слова дворушник, рушник, сердешний, в значенні бідний, нещасний, соняшник, торішній треба запам'ятати. Це слова винятки, в них чергування не відбувається. Переходимо до виконання практичного завдання. У вас є слова, зокрема, це в нас прикметники, від них потрібно утворити іменник власну назву. Зверніть увагу, прикметники у нас загальна назва, незважаючи на те, що тут крапочка просто стоїть, написали з великої літери, але взагалі ми пишемо з маленької. Уманський, суфікс «к», зараз, щоб вам було наглядно видно, ви додали суфікс «ин», як ми з вами і розглядали в попередній табличці. У нас утворився що? Уманщина. Далі, німецький, якщо цьки, то ч-ч. Німеччина. Чернігівський, якщо ськи, то щ. Чернігівщина. Спробуйте виконати наступні слова самостійно, утворити власні назви від прикметників. Поставте обов'язково відео на паузу. Перевіряємо. Уманський – Уманщина. Німецький – тому Німеччина, бо цьк. Чернігівський – ськ, значить Чернігівщина. Сумський – ськ, значить Сумщина. Галицький – цьк, значить Галичина. Але виняток, у нас тут тільки одна буковка буде вживатись. Запам'ятайте це слово.
Мелітопольський ськ, тому що Мелітопольщина. Хмельницький цьк, тому чи ч, Хмельниччина, Одеський ськ, щ, Одещина, Донецький цьк, ч, ч, Донеччина, Миколаївський Миколаївщина, Прилуцький Прилуччина, Херсонський Херсонщина, Полтавський Полтавщина, Словацький Словаччина і Тернопільський Тернопільщина. Щ. Їдемо далі. Пропоную знову ж таки прослідкувати вправа два, пишемо її, виконуємо письмово. Які ж у нас зміни відбуваються в складі приголосних, коли ми додаємо суфікс «н»? Прослідкуємо. Була залізниця, К чи Ц, нагадую, К, Ч, Ц плюс Н дорівнює Ч. Залізничний. Ось. Був Ц. Основа слова криниця. Криниць. К чи Ц. Значить криничний. Комік. Знову Ч. Комічний. Знак. Значний. Далі самостійно ставимо відео на паузу, виконуємо це. Перевірмо. Залізниця. Залізничний. Криниця. Криничний. Комік. Комічний. Знак. Значний. Сонце. Сонячний. Так. Далі. Торік, торішній. Це слово треба запам'ятати. Це в нас виняток. Не відбувається тут чергування. Вулиця – вуличний, медик – медичний, місяць – місячний, бібліотека – бібліотечний, вік – вічний, пшениця – пшеничний, безпека – безпечний. Я впевнена, що абсолютно всі слова ви виконали правила правильно, тому що читали уважно, слухали правила. Поїхали далі. Пропоную перейти за поданим посиланням і обов'язково зробити руханку. Не забуваємо про своє здоров'я, дбаємо про нього. Їдемо далі. Творча майстерня. Пропоную усно продовжити розповідь. Розкажіть про маршрут подорожі, використавши іменники з суфіксом «ин», а також інформацію з довідки. Ось така інформація. Наша родина збирається мандрувати Україною на власному авто. Тож буде змога зупинятися в різних місцях нашої неозорої країни. Початкова точка маршруту – Білоцерківський район. Утворіть, будь ласка, власну назву від Білоцерківський. Білоцерківщина. А кінцева – Львів. Львівщина. Ми побуваємо на ось таких локаціях. Дивимось уважно на фото, які я вам підібрала.
Довідка ось така. Білоцерківський район, ми відвідаємо умовно Дендропарк Олександрія, дуже красивий парк. Житомирська область, геологічний заказник Кам'яне село. Ось ця картинка тут є. Давайте подивимось на неї. Ось так зроблю поки що. Бачите, Кам'яне село. Дуже класна, скажімо так, локація. Із каменю, бачите, воно мхом, вони мхом поросли. Ну, дуже гарно так виглядає. Далі рухаємось. Вінницька область. Історико-культурний заповідник Буша, ось, будь ласка. Далі, середня картинка, це в нас Кам'янець-Подільська фортеця, Хмельницька область, і Тернопільська область, Збаразький замок, і Івано-Франківщина, завершуємо, це в нас гора Говерла, куди ж без неї? А давайте подивимось з вами на карту України, а тепер спробуйте усно утворити, які зупинки ми з вами тут умовно виконали. Київ, Київський, плюс ін, Київщина, Житомир, Житомирський, Житомирщина, Вінниця, Вінницький. Якщо ЦК, то ЧЧ. Вінницький, Вінниччина. Далі Хмельницький, Хмельниччина. Якось так не дуже гарно виглядає. Ось так зроблю. І запам'ятайте ось цю табличку, скажімо, назву її так. Ось це графічно зображено. І знову ж таки, трішки, трішки не так поспішаю. Цьк і ськ. Сяка. Від ськ ми утворюємо що? Від ськ ми утворюємо ч, ч. Але Галичина – це виняток, пам'ятайте, там одна ч. Так, їдемо далі. Хмельницький, якщо ЦК, значить Ч Ч. Хмельниччина. Івано-Франківськ СК, значить Щ. Івано-Франківщина. Тернопіль СК, значить Тернопільщина. Так, далі Львів СК, Львівська, да? Львівщина. Запам'ятайте цю табличку, схематично ви зможете її собі зобразити, навіть коли будете виконувати ен ем те в одинадцятому класі. А такі правила трапляються, завдання на таке правило.
Розбираємо. Є в нас слова пароніми, тобто це ті слова, які звучать майже однаково, майже однаково пишуться, але мають різне значення. Ось давайте подивимось. Серцевий, той, який стосується серця. Ми можемо з вами використовувати в таких словосполученнях серцевий м'яз, серцевий напад. Сердечний, добрий, чуйний. Так? Тобто це говориться про сердечне вітання, сердечні почуття, сердешний, тобто бідний, нещасний, бідолашний, сердешна жінка, в значенні бідна жінка. Сердешна жінка аж до землі припала з горя. Пропоную виконати ось такі тестові завдання. Шукаємо правильний варіант. Наголошую також на правильність розстановки наголосів у словах. Ось, наприклад, завжди-завжди, помилка, помилка мають подвійні наголоси. І так, і так правильно наголошувати. Отже, яку помилку або яку помилку у творенні іменника допущено у варіанті? Гадяцький, Гадяччина, Галицький, Галиччина. Угу. Подумали. Королеве, Кролевецький, Кролевець є таке місто. Кролевеччина, Дрогобицький, Дрогобиччина. Ну тут все правильно, крім Галичина. Галичина – це у нас виняток. Його треба запам'ятати, лише одна буковка Ч. Далі, помилку у утворенні прикметника допущено у варіанті. Звук звучний, аптека аптечний, тактика тактичний, торік торічний. Можна говорити торічний? Торішний. Це у нас виняток. Треба запам'ятати, як і слова типу рушник, дворушний, соняшник і так далі. Пишемо без, не відбувається чергування в цих словах. Орфографічна помилка, помилка в слові. Рівненщина, сонячник, Луганщина молочний, Черкащина столичний, Слобожанщина штучний. Абсолютно правильно. Соняшник ми пишемо. Не відбувається чергування в цьому слові. Друзі, дайте відповідь на питання. Сьогодні на уроці я дізнався. Було цікаво, тепер я зможу. У мене вийшло. Я зміг і я змогла. Ви змогли всі завдання виконати на високому рівні. Я вами надзвичайно задоволена, великі молодці. Не забувайте виконувати домашнє завдання і кріпити його на нові знання. А додому вам буде задано виконати наступне завдання. Сторіночка шістдесят третя, це вправа сьома і параграф тридцять третій. Читаємо правила, вчимо їх, виконуємо вправу, кріпимо на нові знання. На цьому все. Бажаю успіху!